27 діток народилося у Чернівецькому пологовому будинку номер 2 минулого тижня. Максим крикоче, він зовсім не дає спокою своїй мамі. Уваги новонародженому треба багато, зазначає молода матуся Інна. Її первісток народився учора. Жінка каже, вагітність – це серйозний крок, але коли тобі вперше кладуть на груди твою дитину, забуваєш про все і насолоджуєшся.
Це неймовірне щастя, яке перед цим жінка мучиться, а після того, як тобі поклали це маленький комочок щастя на груди, ти забуваєш все на світі, що тебе боліло чи що не боліло. Це не передати словами.
Минулого тижня у пологовому будинку номер 2 народилося 27 діток.
Це 14 хлопчиків, 13 дівчаток. І в середньому у нас так кожен тиждень від 27 до 40 дітей в тиждень може народжувати.
Іван Маник зауважує, усі дітки, які з'явилися на світ минулого тижня, здорові та дужі. У них не виявили жодних патологій. Але часом трапляються випадки, коли малюків потрібно рятувати.
На минулому тижні народилася дитинка передчасно в 28 тижнів з вагою 630 грам. А зараз на даний час вона вже набирає вагу, вже зараз більше 900 грам має.
Та піклуються тут як про дітей, так і про жінок. Для них облаштували комфортні палати. Тут завжди тепло, затишно і комфортно. Від початку повномасштабного вторгнення у пологовому номер 2 немовлят народили близько 200 вимушених переселенок. Тож про безпеку у разі повітряної тривоги також подбали.
Для цього у нас в підвальному приміщенні є розташований пологовий зал і палати для перебування жінок післяродових. І якщо повітряна тривога, спускалися всі туди, і там продовжався цей процес.
Від початку року у міському пологовому будинку номер 2 народилося 395 малюків. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.